Так, громадяни, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати знову вітчизняний симулятор F P V Battleground, до якого нещодавно вийшов патч номер вісім, якщо я не помиляюся. І далася одна цікава місія, власне, заради якої і робиться все це відео. А заодно скажу, що нового там з'явилося з того моменту, коли я крайній раз грав. Тобто це не факт, що це змінить конкретно цього патчу, але в принципі, якщо ви деякий час забили на цей симулятор, так само як я, або чекали чогось цікавого, то можливо це якраз знак, що вам треба до нього повернутися і ще раз подивитися. Так от, спочатку там було три місії: знищення колони, знищення транспорту, які по суті дуже схожі, і знищення вежі. Тепер з'явилася місія в тилу, де треба побомбити літачки. Ось вона. Ця місія про операцію Троянський, Троянська Фура, або як її ж називають в інтернетах Павутина. От. Я думаю, що немає людини у світі, яка про цю операцію не чула, а тут ви можете просто взяти і пограти в цю операцію самостійно. Ми маємо карту, на карті в нас ми бачимо десять літачків, три тут на злітній смузі і сім в ангарах або біля ангарів. Ці всі значки з правої сторони показують, що у нас немає ніякого захисту. Абсолютно. Тобто ця місія просто розважальна, полетів, побомбив. І нашим основним супротивником будуть власні криві руки, ну і реп на цих літачках, щоб не було зовсім нудно. З того, що з'явилося, відколи я крайній раз грав в цей симулятор, це майстерня. Знову ж таки, напевно, вона з'явилася раніше, але я її бачу вперше. Ми можемо вибрати сімірку або десятку розмір рами. Ми можемо вибрати тип рами X або Dead Cat. Dead Cat, щоправда, тут виглядає не дуже по-дедкетівськи, але як є. Відповідно, можемо вибрати батки шість S два P або шість S три P. Ми можемо вибрати тип ініціації, вусики, е, кільця або безпровідна. Можемо вибрати мотори між T-мотор і Еко. Відповідно, вони відрізняються К В в два рази практично, тобто це один на десятку, другий на сімірку. І, відповідно, можна вибрати пропи. На сімірку є двохлопасні і трьохлопасні, на десятку тільки двохлопасні. І наче все. Я зразу чесно кажу, що я не знаю, наскільки тут ця вся штука відповідає реальності. Якщо ви знаєте, маєте якісь враження про цю штуку, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Далі в нас є три види боєприпасу: кумулятивний, осколочний або термобаричний. Я просто тицяю Next.
От, і ми дивимося сюди. Так, за замовчуванням включено керування мишкою і клавіатурою, тому треба зайти і вибрати F P V R C. Що корисного і цікавого, автоматично в мене замапилися клавіші, е, верніше не клавіші, а стіки. Додатково мені довелося тільки заходити в Bindings і додавати кнопку тут для респауну і кнопку для Start Engine. Тобто раніше було багато скарг якраз про те, що ем, не працює нормальна апаратура, вона не, не розпізнається, бла-бла-бла. В тому числі в мене такі скарги були, зараз все вирішено, все працює чітко. За це я розробникам дуже дякую. Тим часом ми вилітаємо з фури і спробуємо подивитися навколо, що тут у нас є. Ось наша фура стоїть. Куди подівся водій, ми не знаємо. Але нас це і не цікавить. Нас цікавить аеродром. Як ми бачили на карті, там є ангари і є три літаки на злітній смузі. Спробуємо спочатку, напевно, пролетіти туди. Е, так, що я хочу сказати. Зараз я граю гру через кросовер, тобто це симулятор Windows для macOS. Тому вона, очевидно, буде мати набагато менший F P S і набагато виглядати гірше, тому що я трохи скрутив налаштування. Але, як я завжди кажу, в таких симуляторах е, графіка чим гірша, тим краще. Ви бачили, напевно, всі, як виглядає аналогова картинка. І це ні для кого не було сюрпризом, що вона погана. Е, якщо ви дивилися відосики з операції "Павутина", то ви бачили, як виглядає цифрова картинка. І там так само не все так шоколадно, це вам не D J I. Завжди є завади, завжди є лаги. І я би сказав, що зараз гра виглядає набагато краще, ніж в реальності. Може бути картинка. Перший пішов. От, тобто, якщо ви хочете реалізму, то тут треба гнатися не за полігонами, а навпаки за низькою якістю і більше робити упор на фізику польоту. А так як ці ігри переважно використовують графічний адаптер для того, щоб розраховувати і фізику в тому числі, тобто чим більше F P S, тим більш реалістична фізика, і відповідно є сенс ставити графоні на мінімум, насправді. Так, що я можу сказати про саму цю гру? Я її купив на самому початку, як тільки вона вийшла в Steam, там в якусь альфа чи бета-версію, вона досить недешева, коштує чотириста гривень. Може, зараз дешевше, не знаю. Я грошей не пошкодував спочатку, вона більш-менш завелася, потім патчі її трохи поламали, в тому числі керування. Я вже пошкодував, що я її купив.
От зараз патчі знову таки поправили все. І я знов не шкодую, що я її купив. Загалом за вісім патчів, які вийшли, додали багато нових фіч. Крім цієї однієї місії і, власне, майстерні. На початку не було карти, на початку було дуже багато багів. Зараз, в принципі, гра цілком грабельна. Я розумію, що типу чотириста гривень на дорозі не валяється. Але якщо взяти до уваги, що це вітчизняні розробники, і вони не забили, а продовжують е, пиляти гру і звертають увагу на фідбек користувачів, то, по-моєму, нормально. Так, туди я промахнувся, спробуємо пролетіти зблизька. Як я вже казав, <clears throat> гра побудована, ну, тобто ця місія побудована на, за мотивами операції «Павутина», яка була основним її фактором, була несподіванка. Відповідно, в принципі, розумно, що ніхто на нас тут не нападає, не стріляє, не пробує ці літаки захистити, і нам треба просто пролетіти і влучити в ціль. Ребу як, як такого тут так само нема, ми бачимо, десь картинка трохи пливе, але от я залітаю в ангар. Що не відповідає дійсності в цій грі, це відсутність шин на літаках, як ми бачили. Не знаю, чи я влучив, не влучив. А не влучив, Destroyed пише. От, відповідно, це більше так просто політати, погратися, тому що тут челенджу як такого немає. Тим не менш, хоч я і розумію, що конкретно цей рівень було зроблено більше для якогось такого піару, але це хороший піар, грамотно зроблений. От, приємно дивитися на ці штуки ще раз і ще раз. Тому, в принципі, якщо маєте зайві гроші після того, як задонатили людям, які роблять такі операції реальністю, то можете їх також потратити на те, щоб купити гру із... От. Напишіть в коментарях, чи ви маєте цю гру, чи ви думали про покупку такого симулятора, і взагалі напишіть ваші враження про Можете написати про операцію «Павутинку» ваші враження, можете написати ваші враження про український геймдев. Всякі лайки і коментарі, кажуть, дуже допомагають просувати відео. Я в цьому ділі не спеціаліст, тому просто повірю іншим і всіх прошу, так би мовити, долучитися до просування цього відосика, а заодно і каналу загалом. Так, тим часом чотири з десяти я збив, пробую ще влучити в п'ятий. Так, замітив, що цілитися сюди вниз, то це вірняковий хід. Е, так, особливого челенджу, як я сказав, немає, тому я, напевно, буду закінчувати. Дякувати всім за увагу і, типу, в принципі, рекомендувати ще раз при можливості підтримувати, крім З С У, українського виробника, в тому числі виробника симуляторів. Тому що люди стараються, це може здаватися, що легко таке зробити. Насправді тут дуже багато челенджів зробити навіть якусь аркадну гру, а якщо ви хочете більш-менш якогось реалізму, то це явно непросто. Так, подивимося, чи я ще зможу все-таки на цей зайти. Є. Ну все, на цьому слові. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь і всі ці штуки.